Йде духовна війна, час останній нелегко, як нам треба в проломі стоять, не зійти, щоб бува, із вузенької стежки, щоб міцною основу тримать. Йде духовна війна, ворог очі затьмарив, навіть вибраних прагне звести, щоби діти Господні в постах не стояли, щоб і слабі були молитви. Йде духовна війна, і якби тільки знали, що насправді закрито очам, ми б тоді з вами, друзі, не спали б, дні і ночі були б в молитвах, дні і ночі стояли б ми на колінах за себе, за дітей, за сиріт, не манив би на світ, ми у Господі щиро і молились, і плакали б всі. О, поглянь нині, церкво, на власний жертовник, чи Христу ти себе віддаєш, чи горить у тобі факел віри живої, що у жертву йому ти даєш? О, якби тільки ми хоч на мить уявили, як нам треба у проломі стоять, як тоді ми до неба благально взивали, живу віру, як прагнули б мать. Прийде час, і не зможем отак ми зібратись, Слово Боже не зможем нести. Нам до Господа щиро потрібно взивати, Його голос завжди щоби чуть. Як нам треба на кожному, кожному місці лиш до неба думки направлять, марноту не спускатись, не впасти у сіті, на дорозі завжди щоб стоять, щоб коли забере Бог до себе невісту, ми були у числі тих людей, але Він забере незаплямлену, чисту, і ніхто не відкриє дверей. І тому нам усім треба стати в молитві, і не просто хвилинку чи дві, але так, щоби стала вона наче битва, а не просто до стелі туди. Якщо хочеш отримати ти перемогу і відчуть благодаті потік, ти повинна, о церкво, кричать про тривогу, щоб почувся у небі твій крик. На колінах лише Бог дає перемогу, на колінах дарує Він мир, забирає тягар, лиш покличте до нього, Він подасть свій небесний спокій. Пробудись, люба церква, поглянь на Голгофу і схились у підніжжя Христа. У смиренні впади ти Ісусу у ноги, Він дарує нетлінне життя. Ворог прагне тебе, що подалі відвести від пробитих Ісусових ніг, щоб, ту, щоб упав ти і ближніх не зміг підвести, щоб спіткнувся і в грязь прямо ліг.
Йде духовна війна. Пробудись, люба церкво, пробудись і світильник поправ, запасися ти маслом, поглянь у люстерко, чи немає на одязі плям. Намагайся побільше стоять на колінах, щоби міцна основа була. Дав за тебе у жертву Христос свого Сина, не для того, щоб в світі жила, не для того Господь тебе, церкву, тут вибрав, щоб ти загравала з гріхом, щоб ти погрузилась у власні клопоти, перестала хвалитись Христом. О, якби ми нарешті усі зрозуміли, як потрібно молитися нам, як потрібно в смиренні схиляти коліна перед Богом, що дав нам життя. О, якби тільки ми хоч на мить уявили, що насправді закрито очам, ми б, напевно, тоді з вами, друзі, не спали б, дні і ночі були б в молитвах. Амінь.